Сьогодні ми хочемо привітати усіх-усіх матусь, бабусь, сестричок та наших дорогих захисниць України із святом весни. Хоча весна є ще дуже тривожною, але ми щиро усі віримо у нашу довгоочікувану перемогу. Це гарне свято всіх жінок, і ми вас хочемо привітати, сплести вам хочемо вінок, щоб показати свою любов безкрайню.
Першою квітку ми зичимо миру, щоб вже закінчилась війна, щоб мир скоріш в Україні настав, щоб відійшла страшна біда. А цю квітку троянду рожеву я вплету для матусі своєї. Ти найкраща моя рідна ненько, я милуюсь красою твоєю. Тут для бабусі барвінок, щоб в житті вистачало їй барв. І додам ще, звичайно, цілунок, бо бабуся насправді це скарб. А ще лілі бабусі я вплету, бо їх безмежно любить вона. А я, бабусенько, тебе люблю, тож будь щаслива, ріднесенька моя. Для матусі своєї ромашки я в день такий весняний заплету. Нехай буде життя, мов казка, любов до неї я серденько ношу. Для сестрички я мак заплету, хай її вроду дарується квітка, дуже сильна.
Я її я люблю, вона моя рідна кровинка. Мамо, ти для мене найдорожча людина у світі.
Знай, що навіть коли ти не поруч, то я завжди відчуваю твоє тепло і любов.
Твоя любов не має відстані. А ще за тисячу кілометрів я відчуваю твою ласку і теплоту. Мамо, я люблю тебе кожен день і кожну мить. Мамо, я люблю тебе і дякую за те, що ти є.
Завжди з нами серце мами, материнське серце золоте, завжди з нами серце мами, серце мами вірне і святе.